Регресивна медитація «Пам'ять зоряної душі». Активація сили зцілення. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як кожен подих максимально розслаблює твоє тіло. Земля під тобою стабільна, лагідна, спокійна. Відчуй її. Вона приймає тебе, і ти дозволяєш собі просто бути. Навколо тебе з'являється м'яке сяйво, тепле, золоте світло. Воно огортає тебе цілком, як ніжна, тендітна енергія безпеки. Промов подумки або вголос. Я у безпеці. Я дозволяю собі згадати те, що готова згадати тут і зараз для мого найвищого блага і зцілення. Зараз перед тобою шлях зі світла. Він веде тебе туди, де зберігається пам'ять душі. Кожен крок – це м'яке занурення в спокій, тишу і глибину себе. Тіло максимально розслаблене, кожна клітиночка в тілі максимально розслаблена. Дихання рівне, спокійне, свідомість відкрита.
і тиха. Попереду портал зоряного світла. Він максимально пульсує в такт твоєму серцю. Тук, тук, тук. Коли будеш готова, зроби крок крізь нього і дозволь собі згадати. Ти опиняєшся в просторі світла. Навколо нескінченний космос, зорі, м'яке сяйво планет. Ти відчуваєш, що одна з них тебе кличе. Вона така рідна, така знайома. Піднімися туди і глянь місце, де колись жила твоя душа. Який це світ? Подивись на своє тіло. Яке воно? Живе, енергетичне, тверде, м'яке чи з кристалічним сяйвом? Так, як ти побачиш його, відчуєш, так буде правильно.
Хто поруч? Поглянь, можливо, ти побачиш своїх наставників, братів, сестер, рідню по світлу. Поглянь, як ти зцілюєш, відчуй це коло, тепло в руках, відчуй цю пульсуючу енергію. Подивись, чим ти користуєшся, звуком, телепатією, світлом серця, кристалами чи вогнем, може, водою. Відчуй, як через тебе тече потік високої енергії, відчуй її потужність і звукову вібрацію. Цей потік чистий, стрункий, прохолодний, як вранішня роса, ніжний і тендітний. Ця енергія всередині тебе. Ця енергія належить твоїй душі з початку всіх часів. Вона навкруги і всередині тебе. Потік дуже міцний, стабільний і сильний. Ти навіть відчуваєш звук цього потоку. Промов вслух. І я згадую свою силу зцілення. Я приймаю її з любов'ю, мудрістю і спокоєм та умиротворенням. Цей потік пронизує твоє тіло і кожну клітинку у твоїх тілах. Ти відчуваєш цей потік. Ти пульсуєш, ти світишся. Подумки скажи, яке джерело повторюваних ситуацій у моєму теперішньому житті? Джерело, покажись. З'явиться образ, відчуття, саме те, яке готове прийти.
Придивись, відчуй. Це момент минулого вибору, страху або обіцянка душі. Подивись на це з любов'ю. Спокійно, тихо, повільно. Прийми це з любов'ю. Відчуй потік у всьому своєму тілові. Прийми цей досвід, відчуй його позитив і відпусти. Відпусти і прости. Промов. Я дякую за цей урок. Я звільняю його з любов'ю. Я обираю шлях новий, новий шлях світла і цілісності, душі, тіла, серця, почуттів, відчуттів. Відчуй, як серце починає світитися потужний промінь.
Він піднімається вгору до зоряного джерела і вниз до серця землі. Ти вся світишся згори донизу. Це ти, ти міст між небом і землею, між ситуацією і космосом. Ти провідник світла, провідник душі. Промов. Я є я. Я згадую, що я є. Я повертаю свою космічну зоряну силу зцілення у теперішнє життя для добра, любові, гармонії та умиротворення. Відчуй, як світло максимально заповнює твої тіла, кожну клітинку твого тіла, кожну частинку твоєї сутності. Зроби глибокий вдих і максимальний видих. Вдих і повільний безмежний видих. Подякуй. Подякуй красно своїй душі. Подякуй істотам світла, сутностям, які поруч. Подякуй за ту сміливість, яка в тебе з'явилась, згадати, відчути, почути, усвідомити.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повільно вдих і видих. І спокійно повернись у теперішній момент. Відчуй своє тіло, рухи пальців, плечей, подих. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І на рахунок 3 відкрий очі. 1, 2, 3. Відкрий очі, повернись у світ, несучи в собі світло своєї космічної зоряної пам'яті. Дякую за увагу. Після практики запиши все, що згадалось, побачилось і відчулось. Випий води, прогуляйся, дозволь тілу інтегрувати досвід. Протягом 3 днів звертай увагу на сни, які допоможуть продовжити розкриття пам'яті.